Іграшки мікс. Переважає у нас тут пластик, іде дванадцять кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут присутньо. Ой, перше буде ось така красива собачка. Вона така йде досить м'якесенька, як можете побачити. Ой, така нитка прицепилась. Так, у неї є такий повідочок. Бачу, тут щось включається, де це вона має грати. Так, давайте ми... О, ось так. Він має ходити. Тут є кнопочки, але, здається, батареєчки у нас сіли. Але воно пікає, значить працює. Наступний у нас буде ось такий котичок, він також працює. Але батареєчки сіли, треба буде поміняти. Далі. Ну і ще одна ось така ігрушечка. Тут, знаєте, з музикою, також має включатися. Зараз ми розберемося якось. Тут стоять батарейки, воно включається, і для діток воно ось тут грає різну таку музику. Дальше. Далі у нас буде ось така попіт. Пам-пам. Звичайно, зірочка. Дальше. Погляньте, яка класна штучка. Вона також працює, ніби такий баян. Але для діток. Такий симпатичний. Наступне у нас буде ще одна собачка, яка також має працювати. Працює. Бачите, вона така бігає, мені здається, і хвостиком махає. Тому ми виключаємо. Всі іграшки, як бачите, працюють. Працюють. Так, у нас тут буде ось така сумочка. Правда, її треба розправити. Там ігрушечки є всередині. Така з пір'ячками. Далі у нас тут є куколки, лялечки ось такенькі з платічками. І дуже-дуже багато різних і для хлопчиків ось такі роботи є. Бачите, дуже багато таких, які працюють. Які працюють. Також у нас тут є ось така, бачите, вона тут м'якесенька, а тут вона світиться. Це, це нічничок має бути. Так, це нічничок, але... О, бачите, о, тут у мене тут світло є, воно там... Воно має грати музику і світитись. Це нічний шум. Клас, дуже класна штучка для діток, для малюків, для щоб засинати. Боже, тут дійсно дуже класна коробочка. Дуже класні ігрушечки, дуже. Погляньте, є навіть ось такі болтушечки для малюків зовсім. Є різні машинки.
Е, що у нас тут ще є? Є у нас дві лялечки, досить такі великі. Хтось треба їх одягнути. І ще одна собачка, але у нас тут немає батареєчки, тому вона не їздить, але десь вона дуже їздить і махає хвостиком. Наступна. О, це також вона така цікава, м'якесенька. Ось тут ручки, ножки і головочка. А тут у нас такі кнопочки, де включається музика. Музика десь включається, тут є батареєчки, все вставляється. Боже, тут настільки багато ігрушок цікавих, що можна сидіти. Па. Цікаво. Таке ніби піаніно. Але також працює. І там є три режими. Далі, що у нас тут є далі? Є ось такі м'ячики, звичайні. Є якісь така... Працює? Да, працює і дує. Прикольно. Далі, ось такий телефончик. Десь воно має, здається, батареєчки сіли, тому що він також має працювати. Далі у нас тут ось такий якийсь механізм. Він також працює. У нас тут має рахувати. Бачите, тут як на кнопочку, щоб включити-виключити. Тут вставляються у нас батареєчки, тому воно має працювати. Так, о, ось така класна штука, зовсім для малючків, така зовсім є ребристі, є з кулечками для мото-, мілкої моторики рук. І що? Я вам показала навіть не половину коробки. Тут дуже багато класного дитячих іграшок, дуже розвиваючих, цікавих, які рухаються, грають. Тому, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.